Привіт! З вами канал Димний Сусід. Сьогодні ви дізнаєтесь, що можна зготувати на новорічний стіл за тисячу гривень. Ну і саме головне завдання, щоб все це було дуже смачним. Ну і щоб все це реалізувати, нам пора за закупкою. Багато хто чув за тисячу від Зе. Це гроші, які влада надає для витрат на корисні речі, але лише в межах визначеного списку. І тут ми задумалися, а що ж реально можна купити на тисячу гривень наприкінці двадцять четвертого року, скажімо, для новорічного столу на двох, особливо з урахуванням актуальних цін. Ну а щоб перевірити це на практиці, ми вирушили на контрольну закупку та зібрали для вас повноцінний новорічний стіл за тисячу гривень. Що з цього вийшло, дивіться далі. Для початку нам треба було закупити картоплю, моркву, яйця, цибулю, горошок, огірки мариновані, курячі гомілки рівно сім штук. Один оселедець, шпроти, майонез, багет одна штука, ікра імітована, хрін, вітамінний пучок і шоколад. Ну і звісно, це ще не все. Ми навіть купили кіндер-сюрприз, одну Кока-Колу нуль сім і навіть отакий чарівний лимонад, одну пачку вершкового масла і ще забули у список додати молоко чотириста п'ятдесят мілілітрів за двадцять п'ять гривень. Загальна сума закупки дев'ятсот тридцять дев'ять гривень плюс двадцять п'ять гривень молоко. Ви тільки подивіться, скільки продуктів ми закупили. А ще саме головне завдання, щоб після готування кожної страви не лишалось залишків по продуктам. А якщо навіть якісь залишки лишаються, то вони мають йти на наступну страву. Загалом було куплено вісім картоплин, чотири з яких потрібно почистити та нарізати. І все це потрібно зробити, щоб приготувати пюре. При відварюванні картоплі не забуваємо підсолити воду. Ставимо каструлю на плиту і поки що займаємося іншими справами. Ну і зараз нам потрібно багато чого відварити, наприклад, чотири з десяти яєць, і саме вони підуть у майбутні салати по два яйця на один салат. Ну а ще будемо відварювати три гомілки. У наступну третю велику каструлю вигружаємо чотири моркви, чотири картоплини і один буряк. Саме ці овочі ми готуємо під два салати. Спочатку виставляємо на плиту гомілки, солимо, перчимо, додаємо лаврушку. Далі ставимо відварюватись чотири яйця. Ну і вслід за ними каструлю з овочами. Виходить, абсолютно вся плита зайнята якимись справами, а поки що нарізаємо свіжу цибулю. Дві цибулини середнього розміру нарізаємо дуже дрібно, ну а третю цибулину нарізаємо напівкільцями.
У окремий посуд закидуємо нарізану напівкільцями цибулю та робимо маринад з солі, цукру, оцту та води. Сіль та цукор можна додати один до одного. Та відставляємо цю цибулю маринуватися на певний час. Дрібну цибулю закидуємо у окрему ємність і так само будемо маринувати. Тільки на цей раз, так як цибулі більше, потрібні трішки більші пропорції цукру, солі та оцту. Заливаємо все водою, перемішуємо та відставляємо маринуватися. А тим часом потрібно обробити один оселедець. Перевіряємо, чи є у нього молоки або ікра. Нам пощастило з ікрою. Ну а далі нам потрібно здобути філе оселедця. Із цього філе потрібно дістати кожну дрібну кісточку. Має вийти дві половинки філе, з яких потрібно відрізати спинки. Саме спинки підуть на один із салатів, і ви, мабуть, здогадалися на який. Брюшну частину нарізаємо на шматочки. Нарізану брюшну частину викладаємо поруч з ікрою. Додаємо до страви нарізану напівкільцями мариновану цибулю та поливаємо трішки олією. І ось перша новорічна страва готова. До речі, як вважаєте, чи вистачить цієї порції на двох? Ну а тепер нам потрібні мариновані огірки. Дістаємо чотири мариновані огірки та нарізаємо їх дрібними кубиками. За цей час, поки нарізали огірки, картопля та морква вже відварилися. Для початку чистимо картоплю, а потім натираємо на крупній терці. Ну і для салату потрібно дві картоплини. До речі, моркви нам потрібно півтори штучки, яку потрібно натерти на дрібній терці. Поки бульйон вариться, дістаємо з нього дві гомілки. Ну а сам бульйон не вимикаємо. З двох гомілок нам потрібно дістати відварене філе. А те, що лишилося, кидаємо назад варитися до бульйону. Відварене філе гомілок нарізаємо на дрібні шматочки. Чистимо два відварені яйця та натираємо їх на дрібній терці. Готово. Зливаємо воду з зеленого горошка та відсипаємо рівно півбанки. За цей час цибуля вже маринована. Ну і тепер пора збирати салат, а для цього нам потрібне кулінарне кільце. Спочатку закидуємо терту картоплю, не забуваємо трішки підсолювати слої. Тепер змащуємо майонезом. Закидуємо слой горошка, Іноді можна трішки підтрамбувати. Тепер знов змащуємо все майонезом. Далі закидуємо відварене м'ясо з двох гомілок. І знов солимо. Тепер черга майонезу, жменьку маринованої цибулі, знов майонез, два відварених тертих яйця. Не забуваємо солити та змащуємо майонезом. Тепер слой маринованих огірків. І знов заправляємо майонезом. І останній слой буде терта морква. Обережно знімаємо кулінарне кільце. Ви тільки подивіться, який красунчик у нас вийшов. І це салат олів'є. Ну і тепер його можна прикрасити зверху майонезом та залишками зеленого горошку. Для розуміння, тут приблизно один кілограм олів'є. Ну і виходить, друга страва у нас готова. Ну а ми переходимо до третьої, відцежуємо бульйон. І не забуваємо, що в бульйоні було три гомілки, тому з однієї гомілки потрібно обібрати м'ясо. І саме тепер ви починаєте помічати зв'язок між холодцем та олів'є, бо для них використовувались одні й ті самі продукти. Ну і звісно, все це робиться, щоб зекономити кошти та зробити максимальну кількість страв. Для готування олів'є ми взяли півтори моркви, і у нас лишилася половинка моркви, з якої ми зробили ось такі зірочки. Прикрашаємо ними майбутній холодець. Ну а ще можна додати трішки консервованого горошку. Тепер все це заливаємо бульйоном. Та отримуємо третю страву, яку слід поставити у холодне місце. На початку у нас було сім гомілок і лишилося чотири штучки. Солимо, перчимо, додаємо паприку та трішки олії. І все це ретельно перемішуємо. Після того, як гомілки ретельно перемішали, потрібен час, щоб вони промаринувалися. Виставляємо їх на ростер. Взагалі-то гомілки можна приготувати на пательні або у духовці, а ми будемо готувати на грилі. Ну і звісно, за цей час вже відварилася картопля для пюре. Додаємо до пюре трішки молока та трішки вершкового масла. Та не забуваємо посолити за смаком.
Ну і тепер все, що лишається, це сформувати пюре у кулінарному кільці. А прикрасити пюре можна різаною зеленню. Четверта страва готова. Для початку нам потрібно нарізати весь багет та змастити кожен шматочок вершковим маслом. На одну частину бутербродів викладаємо шпроти гарячого копчення, а на іншу частину викладаємо імітовану червону ікру. До речі, саме ця ікра лопається як справжня, але, як на мене, за смаком до справжньої ікри їй ще далеко. Дістаємо з залишків пару огірочків та нарізаємо на кільця та прикрашаємо бутерброди зі шпротами. І ось п'ята та шоста страви готові. А за цей час зготувалися наші гомілки, і це буде сьома страва. А ще відварився крупний бурячок. Його потрібно нарізати тонкими скибками, а залишки буряку натерти на середню або дрібну тертку. Викладаємо зі скибок відвареного буряку ось таку основу. І це все робиться на плівці. Залишки буряку натираємо на тертці. Тертий буряк викладаємо на скибки. Не забуваємо солити. Змащуємо це все майонезом. Поверх майонезу посипаємо тертими двома відвареними яйцями. Далі знов слой майонезу. Тепер слой тертої моркви. До речі, у нас лишилося від першого салату. І знов заправляємо все це майонезом. Зверху присипаємо все це тертою картоплею. Не забуваємо солити, змащувати майонезом. І тепер час викладати спинки оселедця. А зверху можна додати трішки маринованої цибулі. І тепер весь цей салат ми скручуємо у рол. Якщо все це робити дуже обережно, то у вас сто відсотків все вийде. Після такого імпровізованого формування ролу відкриваємо.
І тепер лишається тільки нарізати та прикрасити. Салат шуба у нестандартному вигляді готовий. І це у нас восьма страва. Викладаємо шоколад та кіндер, і це буде солодка тарілка як дев'ята страва. Ну і звісно, яке свято без напоїв. Саме зараз ви бачите стіл на тисячу гривень. І це ще не все, у нас навіть лишилися деякі продукти. І так як ми все це готували на розрахунок для двох людей, то теоретично друга людина так само може скинутися тисячою гривень для новорічного столу. І нам стало цікаво, а як буде виглядати стіл, якщо докупити продуктів ще на тисячу гривень. Саме зараз ви бачите те, що лишилося від першої тисячі по продуктам. А ми біжимо за новою закупкою, бо нам треба встигнути зготувати ще на одну тисячу гривень. І на цей раз беремо консервовані сардини, докупаємо ще картоплі, докупаємо ще трішки моркви. Ну і звісно, для салату потрібна цибуля. Курячого філе беремо всього двісті двадцять два грами. І нам дуже пощастило по знижці взяти мариновані печериці. І знов таки беремо пачку майонезу, свіжі томати три штучки. А от саме у сільпо часник по п'ять п'ятдесят сім. А ще нам потрібен плавлений сирок одна штучка і фарш на двадцять вісім гривень. Також купляємо хліб, сирну тарілку, ковбасу чорізо та хамон. І, до речі, як для хамона, то це дуже дешево. І прошу вибачення за буряк, його, як завжди, наплутали, він був у першому чеку. А от упаковка маринованої капусти нам згодиться. І ще на залишок можна купити тортик. Загальна сума закупки тисяча п'ятдесят чотири гривні, з яких віднімаємо дванадцять гривень за бурячок. Ну і якщо згадаєте, то з першої тисячі у нас лишилася решта. Тому у бюджет на другу тисячу ми вкладаємося. Для початку нам треба відварити філе, також відварити картоплю та моркву. Та не забуваємо, що з першої тисячі у нас лишилося шість яєць, які ми попередньо відварили. І поки все вариться, переходимо до іншого готування. Натираємо половину цибулі на дрібну тертку. Ну і ще туди ж можна вичавити один зубчик часнику. Закидуємо фарш, додаємо сіль та перець за смаком. Ретельно все це перемішуємо. І з першої тисячі у нас лишилося молоко, яким треба замочити хліб. Замочений хліб додаємо до фаршу та все це ретельно перемішуємо.
Тепер ставимо пательню та на розігріту пательню викладаємо майбутні котлети. І ось перша страва готова. Тепер нарізаємо відварене куряче філе. На крупній терці натираємо дві-три картоплини, а на дрібній два курячі яйця. А ще потрібно нарізати мариновані печериці та пару огірків. І починаємо формувати салат. У кулінарне кільце закидуємо картоплю та змащуємо її майонезом. Далі йдуть мариновані печериці. Змащуємо все майонезом. Закидуємо нарізане філе. Рівномірно розподіляємо філе. І знов змащуємо майонезом. Додаємо чотири нарізані мариновані огірки. Їх ми купляли на першу тисячу. Змащуємо все зверху майонезом та присипаємо все тертими відвареними яйцями. Цей салат називається дубок. І це друга страва на другу тисячу гривень. І звісно, у нас лишилася зелень та горошок, якими можна прикрасити цю страву. Переходимо до готування третьої страви. У кулінарне кільце закидуємо терту картоплю та змащуємо зверху майонезом. Далі закидуємо розчавлені виделкою консервовані сардини. І у нас ще лишилося досить багато маринованої цибулі. Її так само закидуємо до салату. І зверху це змащуємо майонезом. Наступний слой йде терта морква. Тепер знов заправляємо все майонезом. Далі йде тертий білок з двох відварених яєць. Знов майонез та тертий жовток. Розподіляємо рівномірно тертий жовток. Обережно знімаємо кулінарне кільце і отримуємо салат мімозу. Третя страва готова, яку можна прикрасити майбутньою четвертою стравою. Розрізаємо, як на відео, три томати. Змішуємо плавлений тертий сирок з тертим яйцем. Вичавлюємо туди зубчик часнику, солимо та додаємо дві ложки майонезу. Та заправляємо начинкою томати. Четверта страва готова. Залишки начинки можна додати на грінки, і це буде п'ята страва.
Розпаковуємо хамон та ковбаски чорізо, і це буде м'ясна тарілка, яку можна врахувати як шосту страву. Ну а з залишків двох закупок можна сформувати тарілку солінь. Це буде сьома страва, сирна тарілка – це буде восьма страва. Ну а тортик, який ми купили, це буде дев'ята страва. І ось який новорічний стіл виходить, якщо дві людини скинуться по тисячі гривень. Ми сподіваємося, вам сподобалось це відео. Для нас це був особисто цікавий досвід. А ще нам дуже цікаво, як вам вийшов наш стіл. Обов'язково діліться своїм досвідом, напишіть у коментарях, який новорічний стіл ви плануєте готувати. Ну а якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підтримайте його вашим лайком. Не забувайте підписуватись на наш канал, у нас тут дуже-дуже смачно. Ми щиро бажаємо вам тихих та мирних свят. А на цьому поки що все. Дякуємо за ваш перегляд. Всім па-па.